Збільшення робочих місць, випуск конкурентноздатної продукції та створення належних умов для продуктивної праці. За такими критеріями були відзначені виробничі колективи України у зв'язку з Днем підприємця. Почесною грамотою Української спілки промисловців і підприємців відзначене закрите акціонерне товариство «Житомирські ласощі», яке очолює Олександр Рогаль.
Мені, як керівнику ЗАТ «Житомирські ласощі», приємно отримати до Дня підприємця від Української спілки промисловості і підприємців цю почесну нагороду, яка є відзнакою роботи і колективу, і наших сміжників, мається на увазі постачальників сировини і дистриб'юторів, які реалізують нашу продукцію. Це підтвердження того, що у нас є майбутнє і що ми маємо працювати, працювати і працювати.
Відзначений у зв'язку з професійним святом і житомирянин Юрій Воробйов та ряд інших підприємців області. Ці люди, за словами голови У С П П Анатолія Кінаха, разом зі своїми трудовими колективами у час економічних та суспільних трансформацій створюють робочі місця, виробляють продукт та наповнюють державний бюджет.